Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір рибальських вертлюгів. Набір зі 100 шарикопідшипникових повідців, що обертаються, незамінний інструмент для рибалок. Ці повідці виготовлені з високоякісної міді та нержавіючої сталі, тому забезпечують надійність та міцність. Конструкція запобігає сплутуванню ліски та забезпечує ефективну роботу приманок. Міцні кільця надають надійне з'єднання з рибальськими снастями, що дозволяє ефективно справлятися із великими рибами. Завдяки своїй міцності та надійності ці повідки гарантують улов та принесуть радість від риболовлі.